Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
За здоров'я.
Я так розумію, мова йде, йде про п'ятдесят тисяч доларів, щоб просто люди розуміли, що от щомісячно ці чиновники отримують по п'ятдесят тисяч доларів заробітної плати. Да? І тут виходить питання дуже, дуже цікаве. Значить, вся країна страждає. Всі ми страждаємо від нестачі електрики. Всі ми поступаємо з комфортом свого життя і чудово розуміємо, що да, ситуація така, що ми мусимо йти на ці жертви, ніхто не виходить на мітинги, ніхто не закликає до мітингів, ніхто не провокує бучу в державі. Ми чудово розуміємо, що відбувається в країні, і всі українці демонструють свою злагодженість і жертовність. Ми жертвуємо реально, тому що ми чудово розуміємо, що об'єктивна така ситуація. І от виходить штука, що всі українці жертвують чимось, обмежують себе чимось. Але є у нас група чиновників, які говорять про те, що ви знаєте, а у нас мають бути ринкові заробітні плати, бо інакше ми там це неефективно, ми там не будемо ефективними менеджерами. Тобто всі жертвують, а група людей, які відповідають за енергетичну політику, говорять, а ми жертвувати нічим не хотів. Ми не хочемо зажимати свої інтереси. Да, я розумію, що, ну скажімо так, якщо ми їм скоротимо в десять разів заробітні плати, і вони будуть замість п'ятдесяти тисяч доларів будуть отримати нормальний, я вважаю, ринкові п'ять тисяч доларів, ми багато не зекономимо в державному бюджеті, але це ж питання соціальної справедливості. Якщо всі страждають українці, якщо всі себе в чомусь обмежують, то не можна сьогодні закликати всіх до самообмежень, а ми, чиновники, себе обмежувати нічим не будемо. Ми й далі будемо виплачувати собі по п'ятдесят тисяч доларів заробітної плати і будемо вважати, що це нормально. Так не працює. Це означає лише одне, що цим людям, які сьогодні працюють в цій енергетичній компанії, державній, їм абсолютно плювати, на українців, на те, що вони себе, на те, що українці чимось жертвують, на тих людей, які сьогодні на фронті нас захищають. Їм наплювати на державу. У них саме головне – свій власний інтерес. От я заробляв п'ятдесят тисяч доларів, навіть в кризу я не буду і не хочу себе обмежувати, я хочу і далі заробляти п'ятдесят тисяч доларів. Це означає лише одне. Цих людей треба гнати з цієї кампанії і набирати професіоналів, набирати патріотів, які будуть розуміти, що всі ми в одному човні. І не може бути так, що хтось гребе в цьому човні, як гребуть наші всі ми прості українці, а хтось загорає на яхті в цей час і попиває там, умовно кажучи, якісь аперолі чи якісь інші коктейлі. Так не буває, так не працює. Хочете жирувати? Нема питань. Звільняйтесь з державних компаній, ідіть в приватний сектор. І я дуже хочу подивитися, як вам в приватному секторі, при тому кризі ринку праці, в якому ми сьогодні знаходимося, будуть вам там платити п'ятдесят тисяч доларів. Я хочу на це подивитися, де такі зарплати вони зможуть собі вибити в приватному секторі. Такого вже давно немає. Ну і от в мене виникає відразу питання, а справді оці представники зараз влади, які роблять такі заяви, справді вони хочуть, щоб хтось повертався додому в Україну? Мені здається, що вони, знаєте, живуть в електоральних своїх якихось е- координатах, що вони розглядають суспільство як електорат, да? І вони не вважають, що ті люди, які зараз живуть за кордоном, які вимушені були виїхати за кордон, які там ведуть непросте життя, які втратили в Україні багато що, що це їхній електорат, який приїде і за них проголосує. Бо ну, ну, ніхто з, з нормальних людей, які втратили в Україні все, домівки, роботу, звичний спосіб життя і виїхав за кордон, при нормальному розумі, очевидно, не скаже, що а, ну, сьогодні жити краще, умовно кажучи, ніж в дев'ятнадцятому році. Тому ми будемо підтримувати. Тому, мені здається, все просто. А тут людей, які залишились тут, тут можна ж одурманити через єдиний національний марафон. Їм можна розказувати зранку до ночі, як тут все класно, як все здорово, як ми переможемо через два-три тижні, а от побачите, через півроку ми будемо пити каву на набережній Ялті. Оце все, оце все, ну, маячню, яку нам е, розказують два з половиною роки по нас телемарафону. І багато хто цьому вірить. Розумієте? Багато хто вірить цьому. І тому, але З точки зору держави, з точки зору майбутнього держави, справді розкидатися людьми, розкидатися нашим трудовим потенціалом, людьми, які можуть працювати, які вміють працювати, які хочуть працювати, які можуть повернутися і відновлювати економіку країни. Це безумовно, це питання, ну, це наше все одно українці. У кожного є свої причини, чому він поїхав, чому, ну, або не поїхав. Я нікуди не поїхав, я нікуди не виїжджав, ні я, ні моя, ні моя родина, ніхто. Ми не виїхали нікуди, ми постійно тут. А у когось інша була ситуація, хтось вимушений був піти на е, цей крок. І вибачте, я, яка людина не на день не виїжджала з початку широкомасштабного вторгнення з країни, я не засуджую тих людей, тому що у кожного своя ситуація, у кожного своя проблема. Вибачте, сьогодні люди втратили на окупованих територіях або на колишніх окупованих територіях майно, житло, роботу, все. В Київській області скільки було руйнувань. Да, у них не було іншого виходу, як виїхати за кордон. Тому що, коли ми говоримо сьогодні, от давайте, хай українці повертаються, куди повертаються? Подивіться, з першого квітня, чи з першого березня, вірніше, уже це рішення з першого квітня вступило в дію, припинена виплата допомоги п'ятдесяти відсоткам наших вимушених переселенців. От вирішили забрати в них цю соціальну допомогу. От просто взяли і забрали. Так вибачте, ми говоримо про те, що давайте, друзі, ви там із цих країн Європи, там, де платять соціальну допомогу, там, де допомагають з житлом, там, де допомагають з пошуком роботи, там, де допомагають з інтеграцією наших українців, ви то все кидайте і повертайтеся назад додому в країну, де ми забрали всі соціальні виплати у вимушених переселенців. Вибачте, так а хто в нормальному розумі сюди поїде? Тому ще раз ми говоримо про те, що ми не бачимо сьогодні стратегії держави як в пенсійній реформі, так і питання щодо майбутнього країни, майбутнього економічного розвитку країни і майбутнього взагалі, і роз, ну, скажімо так, прориву України. Бо дуже багато ми чуємо оцих от гасел. Вот, закінчиться війна, буде економічне чудо, Україна стане одною з найкращих і найпередовіших країн. От у нас зросте В В П, у нас прийдуть інвестиції. Це все прекрасно, але це гасло. Бо на сьогоднішній день правда полягає в тому, що інвестиції і зростання економіки – це не кошти.
Це не долари, які прийдуть нам мільярди доларів. Це перш за все люди, які ці інвестиції можуть перетворити в саме в економічний розвиток е, держави. Тому ми маємо боротися так за надходження коштів, але ми перш за все маємо боротися за людей, за українців, які ці кошти будуть перетворювати в добробут, достаток своїх родин і держави в цілому.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.